Зараз багато дискусій з приводу там тренерський штаб, от взагалі от якоїсь такої, знаєте, дуже багато метушні навколо цього. У мене таке враження, ну, що взагалі зараз на даному етапі навіть говорити про це немає сенсу. Люди виконали завдання, вони повинні працювати далі, спокійно, без ніяких проблем, спокійно далі. Там, знаєте, ну, контракт закінчується, його треба продовжити автоматично. І навіть не, ну, в мене таке враження. Максим.
Но какой критерий должен быть поставлен для того, чтобы продолжить работать с этой командой? То есть вот с первого места, ну, как
С первого места надо. Только.
Ні, я пам'ятаю в історії, Ні, я в історії пам'ятаю тільки один випадок у 86-му році, коли вийшов, команду вивів Малафєєв, а повіз на чемпіонат світу Лобановський.
сколько-то, 15 побед подряд.
Команда програла потім бельгійцям в 1/8 фіналу. Це один випадок. Але я просто хочу сказати, що взагалі, ну, напевно, ну, навіть нема сенсу про це говорити. Тобто є штаб, є команда, яка повинна готуватися до чемпіонату Європи. Тарас, ваша думка.
Ну, я абсолютно согласен. То есть понятно, что не мы это решаем, но было бы правильно оставить тренерский штаб, выполнили задачу, и я думаю, все ребята поддержат.
Ну і ви повинні брати на себе зобов'язання, що на чемпіонаті Європи будете грати краще, ніж в Словенії. Берете?
Конечно, конечно.